Периметри та площі подібних фігур. Відношення периметрів подібних многокутників дорівнює коефіцієнту подібності. Подібні многокутники А, Б, С, Д, Е – це може бути трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, будь-який n-кутник. Тому я просто пишу P, периметр А, Б, С і так далі, і відношення до периметра А один, Б один, С один і так далі. Так от, відношення периметрів подібних многокутників дорівнює коефіцієнту подібності, дорівнює К. Ми з вами казали, що відношення сторін дає ось цей коефіцієнт подібності. Зараз ми приходимо до висновку, що і периметри відносяться за тією самою величиною. Площі подібних многокутників відносяться як квадрати їх відповідних лінійних розмірів. Ще одна залежність між величинами. Якщо в мене є площа одного многокутника і площа іншого многокутника, то вони відносяться як квадрати відповідних сторін. А Б в квадраті до А один, Б один в квадраті. Тобто, якщо у вас є сторони многокутника відповідні, можна знайти її значення е, їх відношень площ, а потім і саму площу можна знайти. І це дуже допомагає при розв'язуванні задач. І третій момент, який нас цікавить. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Відношення сторін – це добре, але ми все-таки говоримо про перетворення подібності, і коефіцієнт повинен бути. Так от, якщо у нас сторони відносяться як квадрати, то і коефіцієнт буде у квадраті. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Звертаю вашу увагу, периметри відносяться і буде коефіцієнт подібності, лінійні розміри відносяться і буде коефіцієнт подібності, а коли мова йде про площі, то з'являється квадрат. Це, в принципі, не складно запам'ятати, якщо згадати, що площа вимірюється в сантиметрах квадратних, міліметрах квадратних, дециметрах квадратних. До квадрату все підноситься. Тому і К тут теж у квадраті.